Друзі, в цьому огляді будуть спойлери. Якщо не дивилися фільм, то сходіть в кіно та повертайтеся зі своїми свіжими враженнями. Якщо сходити в кінотеатр у вас немає можливості, то в описі до цього відео ви знайдете посилання на мій телеграм-канал, де можна знайти фільм у досить пристойній якості в моїй озвучці. В фільмі «Дедпул і Росомаха» перший титульний герой називає себе Марвелівським Ісусом, який покликаний прийти і відповідно врятувати кіновсесвіт Марвел. Але, на мою думку, він його остаточно вбив. Точніше, вбив його подальший розвиток. Ви на каналі Колодій Трейлерів, і це моя думка про найкасовіший фільм в історії з дорослим рейтингом «Дедпул і Росомаха».
Ти готовий? Так, бляха, готовий. Я Росомаха.
В цьому огляді я хочу поговорити з вами не тільки про сам фільм, але й про перспективи Марвел як кіновсесвіту і чому Файгі та компанія обирають саме такий напрямок. Хоч це й очевидно було, особливо після Дедпула і Росомахи. Такий напрямок визначив саме Дедпул, який виявився аж ніяк не марвелівським Ісусом. Ну і якщо ви ще не зрозуміли, то тут будуть спойлери. Я останній раз попередив. Я з тих глядачів, хто знав майже усіх персонажів, які з'являлися на екрані, тож отримав дике задоволення від появи кожного. Особливо круто виглядав Веслі Снайпс у ролі Блейда. І це ж знаючи, яка нелегка доля була в цього мисливця на вампірів у реальному житті. Нагадаю, що він відсидів 3 роки в тюрмі за несплачу податків. Хоча ми його тут особливо жаліти не будемо, дивно, що жарту про це не було. Може, Веслі Снайпс сам попросив не згадувати цей ганебний факт його біографії. В цьому фільмі Блейд виглядає максимально круто, і жарт про те, що Блейд може бути тільки один, уже не сприймається як жарт, враховуючи ще й те, що нового Блейда з Махершалою Алі в головній ролі намагаються зняти аж з 2019 року, а от потяг Ченнінга Татума вже пішов, як на мене. Хоча його шкода, адже він дуже горів цією роллю. У них ця історія спільна з Райаном Рейнольдсом. Тільки перший, коли дізнався, що його згадали в коміксі про Дедпула, так все почалося навпаки з коміксу, протягнув зрештою цю ідею в кіно, а от Ченнінгу Татуму пощастило не так сильно. Хоч він довгий час і був прикріплений за роллю. В ті часи він підходив ідеально, але зараз, скажімо так, став трошки по-іншому виглядати, тож чітко було видно, коли в бійках бере участь за актора дублер. Про Джоні Шторма казати не буду, це один з найсмішніших епізодів фільму, тут треба дивитися. Звичайно, не можна не відмітити сцену з танцем, що зустрічає нас на самому початку стрічки. NSYNC на хвилі успіху просто зараз знаходяться на 16-му місці в світовому чаті Spotify. Крутою, але безглуздою вийшла бійка з Дедпулами, тому що вона сюжетно позбавлена будь-якого сенсу, хоч і виглядає знову ж таки ефектно, до моменту з автобусом. Про сюжет поговоримо трішки пізніше. Також мені дуже сподобалася Касандра Нова у виконанні Емми Корін. Я би хотів її повернення, дуже крута лиходійка. До фінального акту, щоправда. Далі в неї мотивація стає просто рівня всіх убити, тому що я зла. Саундтрек, звичайно, класний, жарти, собака, це все круто. Але тепер давайте поговоримо про найслабкішу сторону фільму. Це сюжет, якого просто нема. От нема його просто. Якщо починати задаватися питаннями, то фільм розвалюється просто на очах. Яка взагалі мотивація у Парадокса? Як два сезони серіалу Локі просто взяли і забули, окрім відповідних декорацій та однієї актриси? Чому Вейд Вілсон розійшовся з Ванесою? Чому вони зійшлися? Що Дедпул робив на землі 616 і як він туди потрапив? На його землі месників немає, там є люди Ікс. Ні, я розумію, що можна натягнути сову на глобус і сказати, що він скористався пристроєм Кейбла з другої частини, але це все настільки притягнуто за вуха. Чому Дедпули просто не втекли з пустки? Тому що вони просто тупі? Нам же казали, що ти або з Касандрою Новою, або з тими, хто хоче втекти. Ну і найголовніше, навіщо було настільки відверто танцювати на кістках і в прямому, і в переносному сенсі слова фільму «Логан»? Танок на початку я приймаю, окей, це ж Дедпул. Але вводити X-23 ще й в пустку та пробувати з нас вичавлювати сльозу, чи що вони намагалися робити її діалогом з Росомахою, це виглядало настільки натужно та непотрібно. Спробуйте подивитися Логана, а потім одразу Дедпула і Росомаху, і ви відчуєте, наскільки це було погано. Коли вона з'являється в кінці, то нам натякають, що це Лора, яка подорослішала з часів Логана. І тут нові питання виникають. Це ж могла бути окрема драматична лінія в наступних фільмах. Як вона не хоче сприймати чужого Росомаху і так далі. А тут вже чаї сидять ганяють. До слова про драму. В деяких моментах Хью Джекман наче відігравав саме того Логана.
Йому виписали кілька драматичних моментів, але в чому полягала його драма, Джекман, звичайно, відіграв добре, він вміє. Теж незрозуміло. Він звинувачує себе в тому, що його не було в певний момент дома, коли прийшли мисливці на мутантів. Ну і плюс увесь цей акторський перформанс кожного разу втрачав свою ціну після недолугого жарту від Дедпула. Знавці нарахували, до речі, що за фільм слово «fuck» було вимовлено 118 разів. Звичайно, цей фільм здебільшого для гіків, і краще голову відключати при перегляді, якщо хочете отримати задоволення. Як я вже казав, тут купа камео, великодок та посилань на події, які крутилися навколо кінокоміксів і не тільки. Щоби все зрозуміти, треба знати багато чого. Тут тобі і шия, яка не поверталася в костюмі Бетмена в Крістіана Бейла, і кивок в бік фанатів про те, чому Росомаха раніше не носив канонічний костюм. Навіть по провалам нової фази Марвел пройшлися, що досить сміливо. Сага мультивсесвіту принесла студії Марвел здебільшого збитки. Включно з серіалами було знято 25 проєктів, і тільки Дедпул і Росомаха стануть першим фільмом, який збере мільярд у прокаті. Щонайменше, я думаю, що буде десь півтора. А чому він стільки зібрав? Правильно, повернення старих персонажів. Якщо ж дивитися ще більш глобальніше, то після завершення «Месників» таких фільмів було два, окрім Дедпула, це «Людина-павук. Нема шляху додому», де знову ж таки грали на ностальгії. Студія подивилася на це все і, не чекаючи на остаточні дані по зборам Дедпула, оголосила про повернення Тоні Старка, щоправда, в ролі доктора Дума. Але ж ви розумієте, якщо в Роберта Дауні молодшого там контракт, то і Старк з'явиться, нехай і альтернативний. Сам же актор, я впевнений, довгий час буде ходити з розумним виглядом, розповідати, що зіграти лиходія – це виклик, і вороття до ролі Тоні Старка немає. Ну, по-перше, так ми і повірили, а по-друге, там є варіант в коміксах, при якому Віктор Ван Дум згодом з лиходія перетворюється на залізну людину, щоби спокутувати свої гріхи. Вибачте, якщо раптом заспойлерив вам фінал саги мультивсесвіту. Одним словом, саме ностальгія приносить шалені гроші, і на ній Кевін Файгі та компанія будуть скакати далі. Нові фільми, нові герої не принесли студії нічого. Найуспішнішими фільмами були другий Стрендж, хоча це фільм суто про Ванду, як на мене, Вартові Галактики 3 і вище згадані Дедпул та Людина-павук. Тобто знову старі герої. Всі нові просто провалилися або суттєво не добрали. Провалиться і старий новий, так би мовити, герой Капітан Америка 4 з Ентоні Макі в головній ролі. Чому провалиться? Ну, по-перше, Макі, як актор посередній, чисто моя думка, а головне в ньому харизми кіт наплакав. То який же з нього Кеп?
І по-друге, фільм уже декілька разів перезнімали, а його бюджет перевалив за 300 мільйонів доларів при виробничому пеклі. Такі проєкти доволі нечасто стають для студій прибутковими. А от месники Думсдей та месники Секретні війни не підведуть. В кулуарах ходили навіть чутки про фільм «Месники проти людей Ікс», але я гадаю, дочекаємося і такого. Проблема полягає в тому, що ще років 5 КВМ буде працювати, а потім ностальгія закінчиться, і більше не буде чим дивувати, не буде кого повертати елементарно. До речі, ви не задумувалися, чому глядачам так подобаються ці секретні камео, які викликають бурхливі оплески в залі? Мені просто здається, що в наш час соцмереж і постійного заглиблення в новини, якщо ти слідкуєш за цим, блокбастери припинили дивувати. А коли ти сідаєш в кінозалі і не знаєш, що на тебе очікує, це ж найкраще відчуття, за це ми й любимо кіно. Так от, оці камео й дивують і змушують дивитися на екран з відкритим ротом, так само, як колись дивилися на прибуваючий потяг братів Люм'єр. Відчуваєте, яку висоту взяв? Так от, а до чого тут Дедпул і Росомаха, запитаєте ви? А відповідь дуже проста. При повністю дірявому, ніякому, можна сказати, що його не було сценарії, який порушує власні закони кіновсесвіту, студія примудрилася отримати на руки найкасовіший фільм з дорослим рейтингом в історії. А скільки ще на іграшках зароблять? Дорослий рейтинг, як правило, продажу іграшок не заважає. Суто тому, що в кадр помістили знайомих усім персонажів, воно і спрацювало. Рецепт дуже простий. Не треба вигадувати щось нове, не треба робити сміливі кроки та рішення, ризикувати. Простіше залишатися в улюбленій ванній, повернувши туди ще гарячу воду та стару улюблену жовту качечку. Дедпул не марвелівський месія, він диявол, який показав, що не треба дивитися вперед, а треба озирнутися назад і повернутися туди, де було твоє щастя, де тобі було добре. В кінобізнесі так, виявляється, можна. Шкода, що в житті це неможливо. Підписуйтеся на мій канал та пригостіть свого Пітера пивом. Дедпул і Росомаха. 8 щековиць з 10.